У зоні конфлікту на Донбасі найбільш напружена ситуація залишається в районі Дебальцевського плацдарму. Терористи продовжують обстріли позицій українських військ зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Відзначаються спроби проникнення окупантів у тил українських військ через тактичні розриви в бойових порядках підрозділів, а також нанесення вогневих ударів по окремих позиціях наших військ. Північніше у Дебальцевому зафіксована спроба атаки конвою постачання українських військ силами диверсійно-розвідувальної групи бойовиків. У ході зіткнення противник був знищений охороною колони. Російське командування намагається налагодити планомірну евакуацію підбитої і пошкодженої техніки в районі Дебальцево. Техніка евакуюється на ремонтні бази у Горлівку та Перевальськ. Дані заходи затруднені через нанесення ударів з боку наших солдат. У Красний Луч доставлено чергову партію терористів, знищених під Дебальцеве. Більша частина з них – громадяни Російської Федерації. Тіла бойовиків з числа місцевих жителів забрали родичі. Транспорт з іншими тілами вирушив у бік кордону Росії. У перебігу попередніх двох діб в районі Щастя декілька мобільних груп терористів намагалися під прикриттям мінометного вогню форсувати річку Сіверський Донець. Однак групи противника були зупинені і відкинуті на вихідні рубежі силами української артилерії.